Гречно і сердечно вітаємо наших улюблених глядачів. Зичимо чутися любленими і захищеними. Ця післямова радше не післямова, а нині справа, нині дія. Бо ми будемо говорити про проміжні чи перші результати і підсумки ось такої любові і захисту. Але тут можна сказати про післямову. І то буде післямова до Великого свята, тому українською це свято і називається Великдень, до Великоднього свята 2016 року. Бо саме тоді, після того свята, зародилася думка, торкнулося серце, зародилася думка, виникла ідея, а потім ця ідея перетворилася вже в велику справу, яка захопила, яка безпосередньо торкається України. Ця справа називається «Акція Папа для України». І сьогодні ця акція триває, і вона вже триває, якщо від зародження ідеї, то вже рік. І сьогодні ми говоримо про проміжні перші результати із прес-секретарем, прес-секретаркою акції «Папа для України» Олена Кулигіна в нашій студії. Спасибі, пані Олено. Ми пильнуємо цю акцію, ми обіцяли глядачам говорити, що відбувається. Дуже вдячні, що ви відгукуєтеся і приходите. І коли я хотіла вас представляти і говорити, що ви з міста Львів, раптом подумала, що за цей рік, я не знаю, я думаю, що у Львові ви менше бували, ніж в Запоріжжі. Ну, то ви вже зараз скажете. Ну, і мені ще особливо приємно, затишно і тепло від того, що рівно 3 роки тому, 27 квітня, відбулася канонізація папи Івана Павла II, папи, який дуже трепетно ставився до України. Його можна вважати українським святим, окрім того, що він польський, від того, що він святий для всіх, і там більше для Польщі, але і для України. Він був тим папою, якого можна називати не тільки папою, а й тут використати це українське тато, тато, татусь. Тому я так і про захист, і про любов, а тепер передаю слово вам. Що сьогодні відбувається в акції «Папа для України»? Я розумію, що дуже багато справ, але якщо можна, щоб ви виринули і згори подивилися, на що треба зауважити насамперед.
Якщо ви мені дозволите почати, власне, з того, про що ви щойно говорили, про канонізацію папи Івана Павла II і також папи Івана XXIII.
В той же день, так.
3 роки тому я була учасником цієї події, я була в Римі, тому для мене це дуже теплі спогади і, власне, вони пов'язані з тим, що відбувається зараз у нас.
Знаєте, це була така моральна дилема, коли в Україні ми щойно пережили Майдан, і вже починалась, ще тоді не було війни на Донбасі, але вже відбувалася анексія Криму. І це був дуже важкий час морального вибору. Чи маємо ми право разом з паломницькими групами, яких з України було дуже багато, вирушати в таку далеку дорогу, витрачати певні кошти, певні зусилля, так, ресурси для того, щоб попасти до Риму, до Ватикану і переживати цю подію. Але все-таки, коли ми вирушили в дорогу, і я їхала в складі групи католицької з цілої України, дуже багато було людей з Києва, і кожний говорив про свої інтенції, чому він їде в Рим.
Наміри, так. Угу.
Наміри, так. І дуже багато людей, власне, говорили, що я не маю дітей, я хотіла молитись за те, щоб Господь подарував нам дитину з чоловіком. Але в тій ситуації, яку переживе наша країна, я перепросила у чоловіка і сказала йому, що я хочу молитися за мир. І ці два папи, вони дуже близькі для України. Папа Іван Павло II, який так багато робив для того, щоб взагалі комуністичний режим впав, для того, щоб в Україні взагалі і в цілій Європі, в улюбленій для нього Польщі відбувались ті зміни.
Дуже близькі, так.
Але також папа Іван XXIII, який, ми пам'ятаємо, теж він багато зробив для України.
23.
Він абсолютно, це папа миру, папа миру, так?
Йосип Сліпий, завдяки йому Йосип Сліпий був звільнений. Так.
І не дарма про нього так кажуть, і є чудовий фільм.
Це ж Карибська криза, це саме він дозволив вийти з цієї кризи в мирний спосіб.
Так, папа миру.
Да, так.
І дуже багато, власне, ми їхали в дорозі, ми переглядали фільми про цих святих і молились, і дякували Богу за те, що ми можемо отак от нашою маленькою групою, спільнотою 50 людей їхати і спільно молитись за Україну. І вже першими, коли церква проголосила Івана Павла II, Івана XXIII святими, ми першими там, українці в вишиванках, могли просити цих святих молитись за нас.
У святих.
І, знаєте, було дуже гарно. Ми були з українськими прапорами, ми були у вишиванках, і дуже багато людей. Ми зустрічали паломників із Італії, з Польщі, і з Німеччини. Вони підходили до нас і казали: о, ви з України, ми знаємо, ми молимось. Це були настільки великі переживання, після яких ми вірили, що Бог нас вислухає. Тому це дуже важлива подія, яку ви згадали. Дякую вам.
І вам спасибі, прям розчулилася, тому що це дійсно надзвичайно важливі теплі спогади, надзвичайно важливі події. І важливо те, що, бо я теж пам'ятаю цей момент, наскільки переживали залишити Україну. В будь-який момент могло розгорітися все, що завгодно.
Абсолютно.
І ми так само вирушали з Запоріжжя і дуже переживали, тому що Крим, ми розуміли, що суходолом до Криму тільки через Запорізьку область. І це теж був такий певний виклик і вимір довіри. І ось маємо 3 роки по тому. Маємо, на жаль, на сході України ми маємо війну.
І не маємо ще миру такого, якого прагнули, про який молимо, якого просимо. Але щось відбувається. Ну, ми теж про це говорили, кількість в якісті, скільки має бути молитов, скільки може бути прохань для того, щоб цей мир настав. І що оця акція «Папа для України», яка зродилася там рік тому, що вона може дати для цього миру?
Зараз дійсно дуже гарний час для підбиття цих перших підсумків, тому що 3 квітня минулого року Папа Франциск, власне, оголосив на цілий світ, зголосив цю проблему, так, що Україна лишається сама, про війну в Україні забули. І він попросив всю Європу і весь світ згадати про Україну не тільки в молитві, а в солідарності і в пожертвах, так, фінансових пожертвах. І саме 24 квітня, ось цими днями, вже минає річниця, як почали збирати ті кошти. Люди з цілої Європи. Також ми знаємо, що греко-католицькі парафії по всьому світу в своїх парафіях збирали також ці кошти, щоб приєднати той збір.
Не тільки в Європі, так, там Канада, Америка.
Так, не тільки в Європі. Це акція, вона має дві складові. Це фінансова і це інформаційна, тому що про це багато наголошує і Папа Франциск, і державний секретар Ватикану, і наш апостольський нунцій в Україні, що ми не хочемо, щоб світ забув про Україну. Ми хочемо говорити, ми хочемо проголошувати це слово підтримки від церкви до цього народу, який страждає. І почали збирати, звичайно, кошти. Так? Це є такий видимий вимір цієї солідарності. За цей час, власне, поки ті кошти були зібрані, поки вони прийшли в Україну, поки вони вже були сформовані і виникло розуміння, скільки є можливостей, потрібно також зголоситись, потрібно також сказати про те, що Папа Франциск особисто дав 5 мільйонів євро. І 11 мільйонів зібрали католики по всьому світу. Тобто 16 мільйонів євро – це та сума, яка була, власне, зібрана в рамках цієї акції.
Отже, 5 і 11, 16 мільйонів. В рамках цієї акції.
Так. І вже кошти ці ще всі не витрачені, тобто, але вони вже працюють, вже понад 50 різних проєктів реалізовуються в Україні в рамках цієї акції. Їм
Всі кошти реалізуються в Україні тільки. Угу.
роздаються в Україні, так, звичайно.
Так. Угу.
Найпершою потребою, яку побачили і на яку хотіли відповісти, це, звичайно, зимовий період. Це ті нагальні потреби, які стояли перед людьми на лінії розмежування, там, де немає газу, немає світла в багатьох населених пунктах, немає зовсім тепла.
Угу.
В багатьох будинках так, вибиті вікна, і, відповідно, в домах, які ми заходили, там була температура нульова або навіть мінусова, а люди там і далі залишались жити.
З водопостачанням там теж проблеми, так. Ага.
Тому першою потребою протягом зими це було забезпечити людей теплом, газом, щоб вони хоч якось могли приготувати їжу, тому для цього куплялись в деякі будинки газові котли, коли немає там центрального газопостачання.
Угу. Угу. Опалення. Угу.
Так. Також закупались продукти харчування, тому що, власне, на тих теренах, в сірій зоні, де неможливо попасти навіть цивільним, гуманітарні місії разом з військово-цивільною адміністрацією мали можливість завозити якусь допомогу. І, власне, ми це втілювали в рамках нашої акції. Також дуже велика потреба саме є в лікуванні.
Угу.
Тому різні види медичної допомоги, вони реалізовувались і як безпосередньо в сірій зоні, в тих населених пунктах вздовж лінії розмежування, так і для переселенців, зокрема і тут в Запоріжжі люди могли скористатись такою допомогою і прийти зі своїми документами, засвідчують, що вони є переселенці, маючи, власне, свій діагноз або вже виписані певні ліки від лікаря, і безкоштовно отримати і огляд медичний додатковий, і безпосередньо ті ліки, які вони потребували.
Угу. Отримати.
Тобто таких акцій дуже багато точково відбувались в тих місцях, де була на цьому найбільша потреба.
Угу. А як вивчалася потреба? Ну, нагадайте, бо от є пропозиція, а запит, як вивчався запит і як вибиралося кому насамперед?
Власне, нам були запропоновані на цей період певні критерії і певні головні, власне, кластери допомоги, на які ми мали звернути увагу.
Угу.
Це є лікування, це є їжа, так і продукти харчування. Це є також ремонт будинків і такий, дрібний, бо, звичайно, що великі ремонти ми би не потягнули навіть з тими коштами, які є.
Угу.
І надзвичайні ситуації, коли стаються якісь кризові ситуації непередбачені, як, наприклад, обстріли в Авдіївці, так, коли папа скерував туди 200 тисяч євро безпосередньо, поза вже конкурсами.
Угу.
Тобто це відповідь на такі нагальні потреби, на якісь термінові потреби.
Угу.
Тобто на це ми також маємо можливість реагувати. Критерії також це є вибір аудиторії, кому найперше, найбільше потрібна була допомога.
Угу.
Особливо взимку. Це є пенсіонери, одинокі люди, багатодітні родини або родини з маленькими дітьми, які залишились без годувальців. Так, тобто це люди, на яких ми мали скерувати свою найпершу увагу в цей період.
Звідки ви про них дізнавалися? Ми ж тоді казали, що одна справа подають люди, а інша люди без комп'ютерів, без знань навіть як про це, і навіть без інформації про те, що така допомога є.
Звичайно. І тому перший період протягом всього літа і початку осені ми дуже багато спілкувались з різними організаціями, благодійними, церковними, міжнародними фондами, вивчали потреби і також передавали інформацію. Ми просили журналістів, в вашій особі ми також з усіма журналістами теж говорили і казали, поможіть нам знайти цих людей і поможіть людям, потребуючим, дізнатися цю інформацію.
Угу. Дізнатися. Угу.
Тому було дуже багато заявок, насправді, від і організацій, і від приватних осіб, і від церков, і від маленьких організацій самих переселенців. Дуже є цікаві приклади. Зокрема, от в Бердянську є така організація «Балто».
Угу.
Вона виникла із самих переселенців, які виїхали з Донецька, десь з тих терен, які зараз є окуповані. І самі ці люди створили таку організацію, яка допомагає іншим. Вони краще за будь-кого іншого знають потреби.
Знають.
Так? Відповідно, також дуже нам велику допомогу, власне, ми отримали від священників, від парафій, які на цих теренах прийняли переселенців і біженців, які знають безпосередньо від людей їхні потреби і те, на що потрібно було звернути увагу.
Угу.
Загалом ми отримали, власне, за цей осінній період понад 400 заявок тільки від організацій, більших організацій чи менших організацій, маленьких, отаких як Балто, або великих міжнародних організацій, як Карітас, які мають величезний досвід і базу даних, так і які вже працюють, власне, з цими людьми впродовж певного часу.
Певний період, так. Угу.
Тому ми проаналізували це дуже великий пласт роботи, який провів технічний комітет акції, коли 5 людей, 5 працівників, кожний прочитав всі 400 проєктів. Вони зібрали, власне, таку картину, що відбувається, так, і вже далі відбувався теж моніторинг, зустрічі.
Базу. Угу.
І кожний проєкт він пройшов конкурс. В результаті були відібрані ті заявки, які відповідають тим критеріям, які я, власне, щойно вже окреслила, так.
Називала. Угу.
І ті організації були профінансовані. Тобто вони отримали ті свої гранти, більші гранти або маленькі гранти. І ця робота розпочалась від грудня, вона триває і донині зараз.
Ну, не було якихось перешкод фінансових, бюрократичних. Ну, от проєкт визнали, що таке, що може отримати, і він одразу отримав фінансування.
Угу.
Як тут було, наскільки налагоджений оцей був механізм?
Угу. Ну, дивіться, процедура розгляду, вона завжди є тривала. На жаль, ми не можемо обійти той фактор, що 400 заявок – це дуже багато. Вибрати з них навіть 50 – це велика робота. Потім, звичайно, хтось звертався по апеляцію, хтось питав, чому та організація, а не ця.
Угу. А не та. Угу.
Тому потрібно було бути дуже нам абсолютно впевненим, що кожна з тих організацій, яка пройшла конкурс, вона дійсно відповідає всім тим критеріям.
Що вона буде кришталева. Угу, угу.
Комітет – це не є остання інстанція прийняття рішень. Він тому і називається технічний комітет, тому що він виконує технічну частину аналізу.
Угу. Технічна робота.
Далі всі ці дані відправляються до апостольської нунціатури, так, власне, до представництва Ватикану, де апостольський нунцій також має право ознайомитись з результатами роботи технічного комітету.
Угу.
І після того відправляється наш звіт з усіма характеристиками, з резюме кожного проекту до Ватикану, до, власне, Кор Унум.
Угу. І там вже остаточне рішення. Угу.
Так, це та, власне, частина тої дикастерії, яка зараз продовжує, власне, роботу з мігрантами, біженцями і всіма людьми, які потребують. І вони, дивлячись на наш звіт, вони приймають остаточне рішення, і після того кошти виділяються організаціям.
Угу.
Тому тут, знаєте, для нас дуже важливо, що ми працюємо прозоро, і ми можемо звітувати як перед, власне, бенефіціарами, і так і перед тими, хто уповноважив технічний комітет до цієї роботи.
Отримуючими. Угу. Я зачеплюсь за цю фразу «технічний комітет», технічна робота. Я знаю, як непросто, бо все одно пропускали через себе. І я знаю, скільки ви бували там, і я знаю, як всі, хто в технічному комітеті, ну, яка це потужна робота. Як вдається залишатися технічними?
Можу сказати, що не вдається.
<laughs> Ну, от мені теж здається, що це нереально.
Тому що, звичайно, знаєте, технічний комітет складається з різних людей. У кожного є свої окреслені повноваження. Є юрист, який має перевірити всі документи, перевірити, щоб юридично все було грамотно, професійно, прозоро, і потім ми могли відповідати за ці результати.
І відповідала вимогам. Угу.
Є бухгалтер, так, фінансовий менеджер, який має переглянути кожний бюджет кожної організації і потім також супроводжувати, коли вони здають свої звіти, дивитись за тим, щоб все відбувалося згідно українського законодавства, тому що, звичайно, ми звітуємо перед всіма органами української державної влади, да, за те, що відбувається.
До речі, я тут хочу сказати, що і військово-цивільна адміністрація теж надавала вам інформацію, бо ви коли називали, хто розповідав про потребуючих, я пам'ятаю, ви тоді казали, що є співпраця дуже чітка з представниками влади на місцях, так.
Звичайно, абсолютно.
Угу.
Звичайно, ми без них не маємо можливості навіть увійти на ті території, особливо сірої зони.
Навіть доступу. Угу, угу.
І апостольський нунцій разом з єпископом Яном Собіло, головою технічного комітету, коли вони були в Краматорську, то вони зустрічалися, власне, з головою військово-цивільної адміністрації Донецької області Павлом Жебрівським.
Угу.
Вони мали робочу зустріч, де говорили про те, що вже досягнуто, і про ті плани на майбутнє, і питали про потреби.
Що треба ще зробити? Угу.
Так? Тому ми тримаємо руку на пульсі з тими, хто працює на місцях безпосередньо, і без державної влади неможливо цей процес провадити. Тому тут це дійсно дуже, дуже близька і дуже тісна співпраця. Але говорячи, повертаючись до вашого питання, так, власне, у нас є в комітеті також міжнародні експерти, так, які відповідають за те, щоб вся робота відбувалась згідно міжнародних норм гуманітарної діяльності.
Про технічність комітету, да.
Але, звичайно, Ті із нас, хто працюють в технічному комітеті, ми є українцями, ми є громадянами цієї держави, ми тут жили, ми тут живемо і ми будемо тут жити. Тому для нас важливо не просто технічно виконати свою роботу, а мати зв'язок безпосередньо з тими людьми, які тут страждають, які є нашими людьми, які є.
Виконати.
Особливо, коли ми говоримо про цільові групи, хто отримує допомогу, великий акцент і велика увага звертається на дітей. Тому що ми всі розуміємо, і папа прекрасно це розуміє, тому він акцентує на те, щоб дітям допомагали найбільше. Це майбутнє цієї країни. Робота технічного комітету, можливо, закінчиться в вересні, але не закінчиться в глобальному масштабі розуміння того, що папа робить для України.
Угу.
Ми завжди будемо мати папу, і ми завжди лишаємось в Україні.
Угу.
Католицька церква тут продовжує роботу, можливо, в інших формах. І ми, як католики, які є представники цієї країни, так, ми є представниками церкви, і ми є дітьми папи, власне, так, тому для нас ця акція не має, вона, можливо, має початок, і навіть набагато швидше, ніж це було формально зроблено, але вона не має кінця.
Якогось завершення, да? Угу.
Доки ми будемо жити тут, ми будемо переживати за цю землю і за її людей. Тому неможливо не включати своє серце, не включати свої емоції, звичайно.
Я просто знаю, що і наші журналісти, які працювали, там пані Олена Кривицька, яка робила кілька матеріалів, молоді журналісти, які їздили, приїжджали вражені тим, що бачили. Я знаю, ви ну, постійно їздите, супроводжуєте. Як, ну, от є якісь випадки, які настільки вразили, що ніколи не забудете, чи там кожний випадок він вражаючий? І що далі? От наскільки тут можна брати надію, що це завершиться, і завершиться перемогою, і що там настане мир, бо стільки горя, яке доводиться бачити, і, власне, це одноразова допомога, що далі? Ну, тут дуже багато цих питань про їдання, а як же розвиток? От я вам на кінець нашої сьогоднішньої розмови ось таке складне питання хочу поставити.
Угу. Насправді це дуже важливе питання, і це, напевно, фундаментальне питання в цій акції, тому що взимку так, ми мали відповісти на кричущі нагальні потреби, коли людина замерзає або коли людина не має їжі, то ти не можеш їй проповідувати щось інше, та, говорити про майбутнє, бо вона не знає, чи настане завтрашній день.
Голодна або ліків.
Зараз, коли ми зустрічаємось з людьми, і теж ми дивимося на те, щоб дати їм надію, щоб дати їм перспективу. Зараз один із чудових проєктів, який розпочався буквально в кінці березня і от зараз завершується, це є SEED, їжа на кожний день.
Угу. Ага.
Ми підтримуємо посівну кампанію, власне, в сірій зоні. Завезли вже кілька тонн картоплі для посадки і також насіння.
Угу. Саджанців, ага.
Понад 6 тисяч наборів насіння було вже роздано людям.
І знаєте, суть цієї акції не те, що людина отримала мішок картоплі і потім в жовтні там, чи вересні буде мати вже запаси на наступний рік. А людина працює на своїй землі. Вона знає, що це моя земля, це моя країна. Я кожного дня, особливо для старших людей, як для моєї бабці, як це важливо, от зараз для неї весна, город – це надія, що вона доживе до осені.
Угу. Ага.
І ця робота, вона робить людину більш благородною, вона дає їй просто розуміння того, що життя не закінчується.
Життя продовжується.
Так.
Угу.
І тому, коли цей проєкт зараз реалізований, я думаю, що наші глядачі теж зможуть побачити певні вже результати цього, бо це просто прекрасно. Люди настільки щасливі, люди настільки захоплені, і вони мають перспективу. І це один із прикладів того, що ми плануємо робити далі.
Угу.
Працювати з дітьми, дитячі табори, реабілітація хворих, те, що допоможе, можливо, дітям сірої зони так важливо хоча б якийсь час провести в спокої. Вони кожен день чують обстріли.
Угу.
Я була там, де ми лягали спати і ми чули обстріли. Ми ще трошки озирались, дивувались,
Ну да, зіщулювалися.
не знали, як реагувати.
Угу.
Діти, які там живуть постійно, вони звикли, вони не звертають на це увагу.
Вони звикли.
Для них це буденність. Ось це страшно, і з цього ми маємо дітей виривати. Тому ми плануємо такі програми, які допоможуть дітям побачити інше життя.
Угу.
Я, коли була в одному із сіл, власне, буквально в кількох кілометрів, та ні, навіть ближче від лінії розмежування, одне із сіл, воно поділене на дві частини. Одна частина українська, інша частина окупована. І є діти, які в школу навіть ходять через цю лінію розмежування під обстрілами. І я питала у когось із цих дітей, коли ми займалися з ними арт-терапією з іншою нашою волонтеркою, чи вони мріють, наприклад, поїхати і побачити Париж.
Угу.
А вони кажуть, ні. Я кажу, як? Ти не мрієш, хлопчика питаю, ти не мрієш побачити десь, поїхати за кордон, десь в Німеччину, чи в Італію, чи в Америку? Вони не мріють. У них мрії дуже приземлені, дуже обмежені. І от з цим варто працювати, подарувати цим дітям надію. Я пам'ятаю своє дитинство, я теж не вірила, що я колись побачу Париж. Але треба дітям сказати, ти можеш, я змогла і ти зможеш. Що тобі для цього треба? Вчити мову. Ми питали, власне, їх, чи ти вчиш англійську мову? Ні, не вчать, тому що вони не знають для чого.
Ну да. Навіщо? Угу.
Ми маємо дати їм цю надію і показати для чого, що їхнє життя може змінитись.
Не мотивовані.
І дуже важливо переконати в цьому батьків, які там живуть, які теж не вміють мріяти. Тому це зараз то, над чим ми хочемо працювати.
Зараз завершуємо нашу розмову на такій красивій високій ноті про мрію, про вміння мріяти, бо коли є вміння, то будуть мрії і буде здійснення цих мрій. Але ми говоримо, що це все одно проміжні результати. Більш детально ще поговоримо ближче до вересня, і тоді, я думаю, більш детально поговоримо про те, що далі.
Звичайно.
Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. Хай щастить.